Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд найцікавіших партій українських шахісток, які були зіграні на чемпіонаті Європи з бліцу серед жінок. Сьогодні в центрі нашої уваги екс-чемпіонка світу, харків'янка, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна, яка в сьомому турі цього змагання грала проти відомої німецької шахістки, міжнародного майстра та жіночого гросмейстера Елізабет Петц. Кінь F3 зіграла Анна, кінь F6, D4, G6, кінь BD2 і слон G7. Е4 грають білі, D6, слон B5 шах. І після C6 слон відходить на D3. Суперниці розігрують одну з рідкісних варіацій захисту Пірца Уфімцева. Німкеня ставить ферзя на C7, після рокіровки грає C5 і українка міняється. Нападає конем на ферзя, ферзь C7, H3. Врешті-решт позиція набула обрисів сицилійського захисту, дебюту спорідненого до захисту Пірца Уфімцева. Рокіровку робить Петц, тура Е1, кінь С6 і С3, обмежуючи легку фігуру суперниці. Е5 грає німкеня і після слон G5 виходить білопольним слоном. Ферзь D2, кінь H5 грають чорні, тура А D1 і після А5 білі грають слон F1, нападаючи на пішака D6. Петц контратакує коня, то відходить на С1, захищаючи пішака А2. Стає зрозуміло, що уникнути віддачі пішака чорні не можуть. Його треба було пожертвувати, зігравши тура FC8. І далі після взяття розмін партія переходила до ендшпілю, в якому чорні зберігали компенсацію за мінімальну матеріальну втрату. Слон Е3, кінь F6, нападаючи на Е4, білі змушені зіграти кінь D2, слон F8, ще один напад, тепер на туру, вона відходить на D3, B5. За пішака у чорних більше простору і більш вдало розташовані фігури. Особливим невдахою виглядає білий кінь C1. Але Петц вирішила зіграти інакше. Вона пішла ферзь B6, все ж таки віддаючи пішака D6, але зберігаючи ферзів. Зараз вона тисне на пішака B2, білі поки що грають А3, після F6 слон Е3, нападаючи на ферзя, і чорні вимушено відмовляються від ідеї забрати пішака B2, відходять ферзем на А5. Білі б'ють на D6, нападаючи на слона, то відходить на F7 і ферзь C5. Отже, Анна Ушеніна виграла пішака і переходить до його реалізації. Звісно, розмін ферзів не збільшує шанси чорних набути компенсацію за пішака, тому ферзь c7 грає німкеня, Продовжуючи грати в мітельшпілі, слон c4, кінь f4, і українка спрощує позицію. Спочатку з шахом міняється на f7, потім б'є на f4, здвоюючи суперниці пішаки, далі кінь d3, чорні грають g5, додатково захищаючи пішака f4, після кінь b4 розмін ще одної пари легких фігур. Білі забирають ферзем, слон f8, ферзь b5, тура a5, невеличка активізація чорних фігур і нарешті ферзь d3. Позиція дещо заспокоїлась, у білих залишається зайвий пішак і непогані шанси на перемогу. Але чорні не здаються. Ферзь повертається на вертикаль Б, нападаючи на пішака, захист, тура Б5, ще один захист, слон С5 і тура Е Д1. Ушеніна грамотно розставила свої фігури, з одного боку вона турою та ферзем захищає пішака Б2, з іншого здвоїла тури і вже готова до вторгнення. Але тура Б3 грають чорні, і тут білим непогано було б зіграти Е5. Та кінь Д4 зіграла українка, нападом на туру вона ще більше спрощує позицію. Німкеня забирає, і тут Анні варто було забрати слона пішаком, створюючи два потужних пішаки у центрі. Але українка вирішила забрати турою і розміняти ще й пару пішаків. Взяття на b2, ферзь б'є А4, король g7, уникаючи шаху по восьмій горизонталі, тура 4 d2, розмін і ферзь c5. Але в цьому важкофігурному міттельшпілі у білих тепер вже розрізнені пішаки на ферзовому фланзі. До того ж, один з них зараз знаходиться під ударом. Тому Ушеніна грає ферзь b4, і тут Елізабет Петц чомусь не бере ферзя. Хоча зрозуміло, що туровий ендшпіль – це один з традиційних нічийних маяків для шахістів та шахісток, які намагаються врятувати партію. Після АБ тура С7, створюючи тиск на пішака С3, і далі тура С4, F3, король G6. Чорна тура займає відмінну позицію, біла ж тура повинна поки що захищати пішака С3. Треба витратити декілька темпів на те, щоб підійти королем на d2, але й чорні, звісно, стояти на місці не будуть. За пішака у чорних достатня компенсація. Але Петц, мабуть, вирішила, що в цій партії ну аж ніяк не варто міняти ферзів, і пішла ферзь Е5. Білі грають тура d5, і після ферзь Е6 дуже чіткий хід ферзь d4. Подивіться, потужна централізація у виконанні української шахістки. Після А6 вона ще підтягує пішака, далі ферзь А6, А5, тепер він захищений турою, ферзь Е2 і Е5 грають білі. Звісно, брати погано, тому що буде взяття турою і там відкритий шах. Тому король G6, забираємо на F6, тура б'є F6, і тут українці варто було продовжити грати за наявності ферзів. Піти тура Е5, зберігаючи відмінні шанси заматувати чорного короля.
Але ферзь d3 грає Ушеніна, і тут же Елізабет, звісно, міняє ферзів. Врешті-решт на дошці виникло турове закінчення, в якому чорні, як і раніше, залишаються без пішака, але після тура f5, тура d6 шах, король h5, далі тура b6, взяття забираємо, тура c5, і білим доводиться ставити туру на b3, захищаючи пішака c3. Позиція значно спростилася, і турове закінчення дає Петц шанси на порятунок у цій партії. Німкеня мала навіть приємний вибір. Можна було зіграти король h4 і просто насувати пішаки на королівському фланзі. Звісно, треба робити це акуратно, тому що після король h2 десь і мат можна отримати. Але якщо робити все грамотно, то зменшення пішакового матеріалу на королівському фланзі відбудеться, що, звісно, на руку чорним. Але Петц вирішила зіграти інакше. Вона пішла королем у центр, що є більш природним. Король f3. Білі роблять те ж саме, король f5, король e2, h5 і король d3. Хоча комп'ютер оцінює цю позицію як рівну, все ж таки зайвий пішак – це суттєва перевага. Тим більше це бліц і, звісно, помилки в таких ситуаціях абсолютно не рідкість. Зараз ми побачимо одну з них. Чорним треба було зіграти тура d5, проганяючи короля, потім тура e5 з загрозою тура e2. Коротше кажучи, тут білим треба погоджуватись на нічию повторенням позиції або віддавати один з пішаків на королівському фланзі, просуваючи пішака С, і там у чорних також непогані шанси на нічию. Але Петц зробила помилковий хід. Пішла шаблонно король Е5, захистивши поле d4, і отримала у відповідь неприємний хід С4 з вбивчою загрозою тура Б5. Звісно, пішаковий ендшпіль для білих буде виграний, тому треба відходити турою. Тепер шах, король F6, король d4. Білі значно активізувалися і просунули свого прохідного пішака. Чорні намагаються контратакувати білі пішаки королівського флангу, дають шах, але перекриття тура А8, шах від білої тури і далі ще один шах, король F6, С5. Чорний король відрізаний від ферзового флангу, але німкеня не втрачає бойового духу, грає тура А2, С6 грає українка. Ну і тут, звісно, якщо побити на F2, то після С7 тура С2, звичний технічний прийом для турових закінчень, перекриття, і білі виграють. Але Петц спочатку дала шах турою і після король С5 пішла король F2. І тут чомусь Анна Ушеніна відмовилася від природного ходу король d6, який після тура б'є G2, c7, тура c2, тура c5 давав білим легку перемогу. Українка вирішила зіграти тура d4, щоб у випадку шаху перекритися по четвертій горизонталі. І тут німецька шахістка знову отримала чудовий шанс на порятунок.
Звісно, брати на G2 не можна, тому що буде c7 і після тура c2 білі реалізують свій задум, виграючи партію. Але німецькій шахістці треба було знову повторити той технічний прийом, який вона нещодавно продемонструвала. Спочатку дати шах, а потім забрати на G2. Звісно, якщо тут буде перекриття тура c4, то чорні не забирають на G2, а міняють тури, і це пішакове закінчення виявляється нічийним, тому що пішака С чорний король гальмує, ну а на королівському фланзі чорні встигають розміняти всі пішаки. Якщо ж білі після шаху грають король d6, то тут уже взяття на g2 і перекритися по четвертій горизонталі не вдається, тому що білий король стоїть вже на шостій. Після c7 тура c2 чорні роблять нічию. Але в цій партії Елізабет Петц помилилася останньою. Зробила непотрібний хід тура А2 і після c7 здалася. Дійсно, у відповідь на тура А8 буде просте тура d8, і Анна Ушеніна виграє. Ось така дуже цікава та повчальна партія, в якій одна з суперниць мала міняти ферзів, але не хотіла цього, а інша повинна була їх зберігати, але вважала, що найкоротший шлях до перемоги – це перехід до турового ендшпілю, який насправді виявився дуже підступним. Але врешті-решт все закінчилося добре. Анна Ушеніна перемогла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!